Показую трошки вам свого робочого місця. Я ж взагалі-то ще, крім того, що навчаюся на вихователя в дитячому садочку, я ще роблю перманентний макіяж брів, губ, міжвійку. Але зараз хочу не про це поговорити. Зараз хочу розказати, що завтра у мене у донечки день народження, і зараз треба швиденько-швиденько поїхати купити <laughs> темно. Швиденько купити їй прикраси, кульки на день народження, бо зараз єдин... бо зараз єдина можливість. Зараз закрию студію. Кот. Чому я поспішаю? Зараз в мене є півгодини між тим, як я закінчила свою роботу і почне свою роботу чоловік, бо він зараз з нею вдома. І я зараз саменька з'їжджу в магазин. Цього року зима у Фінляндії якась занадто тепла. Взагалі-то мав би вже лежати сніг. Він випав вперше у листопаді і розтав. І зараз на вулиці дощ, взагалі якась не фінська погода. Взагалі, я так хвилююся, нібито це в мене день народження, тому що ми запросили, тому що ми запросили друзів до Насті на день народження з її садочка. Там фінські діти. І зазвичай тут дітей, коли приводять на день народження, їх залишають і потім забирають. А мені це все організовувати. Але дякуючи своїм здібностям, яким я навчилася в школі, де я якраз на вихователя навчаюся, я думаю, дітям буде не скучно. Так, крім того, що я купую кульки для дня народження, боже, спекотно, то треба купити ще маленькі іграшки для адвент-календаря, тому що вже тиждень пройшов, а іграшки закінчуються. Щось таке невеличке і не дуже дороге.
двадцять євро витратила і ніби нічого не купила. Кульки, одноразовий посуд, тарілки, стаканчики, потім шпажки, два подарунки там в районі двох-трьох євро для адвент-календаря. Я вже не пам'ятаю, що я вже купувала. Не пам'ятаю, що купила, двадцять євро витратила. І там сама пачка кульок коштує чотири євро. Потім ще така гірлянда, там, де написано з днем народження. У нас взагалі не luxury день народження, але я тепер рахую, що це обійдеться в велику суму. Оренда будиночка невеликого. Не будиночок, це як чи це ніби як будиночок, але він спеціально для того, щоб там можна було всередині смажити барбекю. Посередині кімнати мангал і схожий на камін, і все, і навкруг такі лавки. Я потім покажу.
Iskä. Iskä. Ei sitten, iskä. Sit ei saa paistaa.
сто двадцять євро оренда цього приміщення три години, сімдесят євро торт. І це не якийсь там супер-пупер вау, я взяла всього-навсього два кілограми торта, сімдесят євро. Зараз ще на фуршет, я думаю, десь сто євро буде. І, і ось двадцять євро витратила. Получається, у нас приблизно триста євро ми <laughs> витратимо на день народження. А ще ж подарунок. Пів одинадцятої нам на другу годину день народження дитини — це ще більш хвилююче, ніж, ніж свій день народження. Буду готувати зараз лаваш з рибою. У мене вже є заготовка. Зараз тільки додам майонез і буду намазувати на лаваш. І ще з самого ранку е, забилася каналізація. Просто самий непідходящий момент. Отак на лавашик намазую, накидаю.
Да, друзі. Юпі, юпі, юпі.
Юпі-ю.
Юпі, юпі.
Я з ведмедиком, бо сьогоднішня тема мого відео – виховання дітей. Я взагалі не хотіла, щоб цей блог якось стосувався теми материнства, але це велика частина мого життя. І я собі сказала правду, що, мабуть, все ж таки я не можу якось відмовитись від цієї теми. Я взагалі завжди хотіла бути для своєї дитини не ідеальною мамою, а адекватною, а людиною, якій вона буде довіряти. І я розумію, що це дуже складно, і найстрашніше те, що я можу старатися, намагатися робити правильно, а в результаті отримати не те, що я собі уявляла. Я насправді цього боюся. Щоб стати адекватною мамою для своєї дитини, я навіть пішла на навчання на вихователя. Було декілька причин, чому я вибрала саме таке навчання. Нагадую, я зараз проживаю у Фінляндії і вже майже закінчую навчання на вихователя в дитячому садочку. Але коли переді мною постало питання, яку мені професію обирати, щоб продовжити тут навчання, щоб не сидіти просто склавши руки, то я зрозуміла, що я хочу поглинутися у тему виховання дітей, подивитися, як виховують дітей тут у дитячих садках, які підходи, так скажемо, у Європі. Основне правило, яке використовується у вихованні дітей, це любов та рамки, а точніше кордони. Коли ми даємо їй кордони дитині, то дитина відчуває себе у безпеці. Коли в неї є зрозумілий розклад дня, коли вона розуміє, що буде зранку, що її чекає після того, як вона поснідає, а що буде потім після того, як вона, наприклад, повертається із садочку. Якщо кожного разу дії дуже-дуже змінюються і відрізняються, то нервова система дитини у напрузі. Тим не менш, крім тої інформації, яку я отримую від навчання у... Це називається Амматікоулу, дослівно це професійна школа. В Україні у нас це рахується як П Т У. Крім того, я також читаю і літературу. І одна із книжок, яку я вдало досить таки вибрала, вона так і називається «Важливо, щоб ваші батьки прочитали цю книжку, а ваші діти радітимуть, якщо і ви це зробите». Філіппа Пері. Одна із основних тез у цій книжці, яка мені дуже сподобалася, це прийняти свою дитину як людину, яка має право на свої емоції. Дитина плаче, кричить не тому, що вона просто хоче зробити вам неприємно, а тому, що вона так зараз відчуває. І задача дорослого – навчитись дитину розуміти емоції. Так, це звучить, типу, трошки дивно, коли дитина плаче, а ти стоїш над нею і говориш, ти зараз злишся, або ти зараз розчарована, або, наприклад, ти зараз сумна, тому що в тебе зламалася іграшка, чи ти злишся, тому що я не дозволяю тобі їсти третю цукерку. Це звучить дивно, але насправді це працює. Я зрозуміла, що це працює, коли моя дитина, коли ми збиралися їхати із садочка додому, я саджала її в машину, і вона почала трошечки плакати. В принципі, у нас часто такі моменти стаються, коли я її забираю з садочка, і в неї одразу змінюється настрій. Я питаю її, чому ти плачеш? Вона каже, я не знаю, чому я плачу. Хтось хоче, щоб я плакала. Я відчуваю, моє сердечко плаче. Я не можу сказати, що вона десь почула це з мультиків, тому що на той період ми вже не дивилися мультиків приблизно місяць. В цей момент я зрозуміла, що справді дитина не розуміє, чому вона плаче. Але вона сказала, що вона відчуває, що от зараз цей момент їй погано, їй чомусь сумно. І це нормально. Дорослі люди можуть бути без настрою. І ми часто пояснюємо щось, що там в мене просто немає настрою. Ми можемо комусь різко відповідати, там, нагрубити, а потім сказати, вибач, у мене просто не було настрою. А чому діти не мають права на таку ж саму відповідь? Що це таке дивне відчуття, коли у твоєму житті з'являється людина, і ти з кожним роком любиш її ще більше і більше. Відчуваю, що такої любові в мене тоді не було, коли вона тільки народилася. І насправді це нормально, коли у матері не з'являються великі почуття до дитини з першого ж дня. Звичайно, я не ідеальна людина, далеко не ідеальна, і маю теж свою нервову систему, яка у мене нестабільна іноді буває. Такі моменти, коли в дитини починається істерика, знаєте, коли я поспішаю на роботу або поспішаю, ну, в принципі, коли у нас немає часу сидіти і обговорювати, що вона зараз відчуває, я можу підвищити голос, і тоді я дуже жалкую про це. Але саме основне, що я собі поставила таке як зауваження і просто з червоними знаками окликами, ніколи не давати по попі своїй дитині. Тому що якщо хтось із нас, дорослих, вдарить іншу людину, то це, знаєте, можна вважати вже як порушенням закону.
А, а чому ми даємо собі право вдарити у цілях виховання маленьку дитину? Я не можу тут дати ніяких порад, якихось технік, які будуть працювати для заспокоєння. Просто завжди треба тримати в голові, який результат ви хочете отримати, що відчуватиме дитина, коли ви будете так чи інакше діяти. Я сподіваюся, одного разу я буду також переглядати це відео, скажу собі, що я все зробила правильно.